Голова фракції «Рівне Разом» в Рівненській міській раді, членкиня бюджетної комісії Рівненської міської ради та голова тимчасової комісії, депутатської комісії з пошуку житла переселенцям Світлана Марчук. Вітаю вас, пані Світлана.
Вітаю.
Через війну депутатський корпус дещо по-іншому почав працювати. Якщо бути відвертим, то тривалий час навіть і не збирався. Розкажіть, от, власне, ці зміни, як вплинули на роботу депутатів і, і над чим взагалі, як проходять сесійні засідання і як працюють депутати зараз?
Ну, насправді, пленарні самі засідання – це ж не є головною основною роботою депутата. Тобто до того, як проект рішення потрапить на сесію, до того, як якісь зміни в програми відбудуться, тому передує ну, все ж таки якась робота, і ця робота в значній мірі це і є основною роботою депутата. Це і, в принципі, робота на окрузі, роботи в комісіях, роботи в тимчасових комісіях. Звісно, там перший місяць, можливо, другий. Ці роботи були, ну, призупинені, можливо, десь там в когось на паузі, в когось в такому більш онлайн режимі працювали. От, але думаю, що десь з квітня місяця, принаймні наша фракція так точно, ми працювали в звичному режимі, тобто проводилися прийоми громадян, працювалися комісії. Ну, звісно, і питання стали зараз зовсім інші, і виклики інші, але роботу ми продовжуємо.
Ви як депутат зараз над чим працюєте в контексті якраз того, що пленарних засідань не так багато?
Ну, повторюсь, можливо, працюємо на окрузі, працюємо, проводимо прийом громадян. Ось, і е, наразі ми всі розуміємо, що йде опалювальний сезон, він буде важкий, і е, намагаємося е, проводити якісь певні е, виїзди, робочі групи для того, щоб розуміти, що відбувається. Е, дуже багато роботи, звісно, вона зараз така е, більш все-таки громадська. Тобто робота депутата е, зараз не є якоюсь там вирішенням таких капітальних, е, великих проєктів. Це більше робота з людьми, робота над якимись такими гуманітарними більш питаннями. Дуже багато зараз, я думаю, ви теж чули, дуже багато часу забирали саме робота над облаштуванням укриттів в школах, в садочках.
Якщо говорити про роботу на окрузі і про звернення людей, то зрозуміло, що людей зараз, окрім теми війни і пов'язаної з війни, ще торкнеться проблеми з опалювальним сезоном, з осінньо-зимовим періодом, так, так би мовити. Чи є у вас, умовно, якісь напрацювання в цьому напрямку в плані підстрахувати людей, допомогти людям, адже зима буде доволі складною?
Ну, насправді, от навіть події буквально да, два дні тому показали, що ну, неможливо да, бути готовими до того, що зруйнують, до прикладу, електромережу, яка там е, постачає електрику на, там, на область, на дві області. Тобто е, ну, готовими до такого звірства ну, ми ну, апріорі не можемо бути. Е, що стосується, ну, до прикладу, е, наразі ми працюємо над котельнею в Квасилові. Е, Взагалі такий об'єкт критичної інфраструктури, він би апріорі мав би мати додаткові якісь джерела живлення. І якщо, наприклад, щось стається з однією підстанцією там, чи з якимось одним напрямком, котельня має можливість переключатися на інший. До прикладу, це може навіть бути не, не руйнація якась, це навіть може бути елементарно якісь там вільні відключення. Тобто якусь гілку відключили, можна на іншу переключитися, і це, ну, насправді це вирішить дуже ну, важливе питання, зокрема, от зараз да, по будинках Квасилові. Ми виїжджали з робочою групою, спілкувалися з працівниками, з підприємцями. Там є, ну я не хотіла би наразі, наприклад, роз, ну, розглядати прямо такі технічні моменти.
Ну, давайте ми все-таки програму про політику, тому ми трошки про політику поговоримо, з вашого дозволу.
Добре.
І зрозуміло, що, в принципі, робота по округу, ви страхуєте і працюєте в питаннях Квасилова, ваш округ. Про Квасилів ми ще з вами поговоримо. Перш за все, мене цікавить ваша робота як члена бюджетної комісії і ось в якому контексті. На період війни питання розподілу бюджету, питання виконання бюджету контролює міськвиконком, а не депутатська комісія і не депутати міської ради. І в цьому контексті в мене питання: ви як депутат якось контролюєте ці процеси, впливаєте на них, чи це виключно компетенція міського голови і виконкому?
Так, саме, якщо я не помилюся, восьмого березня на пленарному засіданні ми передали ці повноваження на виконком. Якийсь період, якщо я не помиляюсь, до десь дев'ятнадцятого березня ми не розуміли, як ми будемо співпрацювати з управлінням, з виконкомом, саме тому, що ми, в принципі, не бачимо, що відбувається. Голови фракції звернулися ми до Віктора Володимировича Шакирзяна. Нами було направлено спільний лист на управління, на виконком, міському голові про те, що ми просимо надавати нам всі зміни, всі проекти рішень, всі програми, тобто всі зміни в програми, які будуть йти на розгляд наступного, ну, наприклад, виконкому. Не скажу, що це, що цю інформацію ми отримали відразу. Ще ми на бюджетній комісії теж ще раз звернулися, бо вчасно нам не були надані всі ті документи, які ми хотіли, аби ми могли хоча б ознайомитися до того, як починається виконком. От. Ну, на, наразі вже все налагодилося. Принаймні члени бюджетної комісії, не знаю, як інші депутати, до речі, я щось навіть не, про це не задумувалась ніколи. Члени бюджетної комісії точно отримують всі ці документи, які я назвала, тобто всі, всі бюджетні питання, які йдуть на виконком.
Так, але вони не впливають, тобто вони не можуть прийти до міського голови і сказати: слухай, друже, а от ви виділяєте, наприклад, таку-то суму на армію, а цього недостатньо, давай більше.
Ми можемо, ми як депутати, ми можемо рекомендувати, ми можемо звертатися, звісно, ми зробити цього не можемо.
Або навпаки.
Тобто, якщо на, до нас би, наприклад, не дослухалися, то ну, виключно це рекомендаційний характер.
Ну, тобто депутат, якщо депутат, якого не почули, він, в принципі, просто образиться і все, більш нічого такого не буде.
Так, так.
І от в цьому контексті я хочу вас запитати. Міський голова практично на кожній, кожному коментарі, в багато у Фейсбуці говорить про те, що через постанову двісті дев'яносто, якщо я не помиляюсь, п'ятсот дев'яносто, так, видатки з місцевих бюджетів заморожені, їх використовувати нікуди не можна.
п'ятсот дев'яносто.
Але буквально нещодавно наші журналісти дослідили, що міський голова витратив з місцевого бюджету близько півтора мільярди гривень в цілому, і на е, умовно бюджет розвитку було витрачено триста мільйонів. Чи знаєте ви про цю цифру і чи пояснює міський голова депутатам, чому, наприклад, на ремонт дороги на вашому окрузі не можна виділяти гроші, а на якісь інші потреби, які він вважає правильними, можна?
Е, ну, Да, я розумію, про що ви говорите. Єдине, що я не підсумовувала насправді. От я розумію, що є е, захищені статті, там, да, я розумію, що зараз основна е, маса, от та, яку ви назвали цифра, да, наразі вона, по-моєму, вже до двох мільйонів доходить. Це все-таки захищені статті, це заробітні плати, це комунальні платежі, це все зрозуміло. Е, та е, сума, яку ви назвали, я, ну, я кажу, що ці витрати я, ну, просто, можливо, не, не збирала докупи, я не знала, що це, наприклад, уже сьогодні аж, аж триста мільйонів. Е, ну, взагалі п'ятсот дев'яноста постанова і казначейство, яке, да, ну, ця постанова саме їх роботу регламентує, вони би не пропустили е, інших видатків, які би не потрапляли в цей перелік. Тобто це поточні роботи, аварійні роботи, це, ну, з того, що я можу вам вже сказати, так, це е, поточні ремонти доріг, це е, аварійні ремонтні роботи, це е, укриття, це е, програма «Турбота», по якій ми виплачували м, допомогу віль... цим вимушено переселеним особам. Це, ну, багато, вони всі, е, ну, ми ж, це ж було не за один виконком. В принципі, всі ці суми, вони обговорювалися, і ми їх всі бачили. Вони всі, ну, в якійсь мірі невеликі, але коли підсумувати за вісім місяців, так, поточні некапітальні видатки можуть становити такі цифри.
Ще одна проблема Квасилова, про яку багато говорять, і вона безпосередньо зв'язана з війною, це відсутність достатньої кількості бомбосховищ. А якщо і є, то вони в доволі такому сумному стані. Ми так само, наш, наш телеканал досліджував цю тематику і показував нашим глядачам стан цих бомбосховищ. Що в цьому плані, це ваш округ, що в цьому напрямку ви робите і чи робите взагалі?
Ну, потрібно розуміти, що бомбосховищ в Квасилові немає. Якщо ми говоримо про укриття, про облаштування укриттів, то е, наразі закінчується е, ремонт в укритті в, в школі. В садочку, по-моєму, вже закінчили. Я не знаю, чи комісія прийняла, або комісія була наприкінці минулого тижня, то точно не скажу, чи вже прийняли е, садочок в Квасилові. Ну, він вже був стовідсотково готовий, принаймні вже підрядник його здав і мала прийняти комісія. Ось це те, що по навчальних закладах. Е, наразі готується, будуть ремонтувати е, укриття, яке знаходиться в приміщенні, де м, напроти будинку культури, я не знаю точну адресу, яка зараз, там гарне велике приміщення, висоти достатньо. Е, це буде і для будинку культури, і, ну, я так розумію, що і мешканців, які навколо проживають. Е, знову повертаємося до того ж самого питання. Чи можемо ми будувати наразі бомбосховище? Е, з однієї сторони, е, ну, знову ж таки, п'ятсот дев'яноста постанова. Але ми вже е, проводимо певні роботи, і е, я думаю, що нам скоро прийдуть роз'яснення, як це саме зробити. Зокрема, чотирнадцята школа. У нас зовсім немає можливості не облаштувати укриття, не поруч немає ніяких укриттів, коли б могли б діти спускатися в разі потреби. Там однозначно існує потреба будувати бомбосховище. У нас є проєкт, є кошторис, все готово, ну, виключно ну, наразі десь вісім-дев'ять мільйонів потрібно на, ну, на те, щоб його побудувати. Зважаючи на цифру триста мільйонів, ми можемо собі дозволити його побудувати, і це, ну, нам вкрай необхідно. Думаю, що і в Квасилові в нас є, ми вже обговорювали е, з Вітою Дмитрівною, що в нас є така потреба, є, е, в принципі, мабуть, буде можливість, і піднімали це питання.
Ще одне питання по Квасилову, ви вже його торкнулися, але я хотів би більш лаконічніше, більш чіткіше почути відповідь. Староста Квасилова говорить про те, що через застарілі електричну електропроводку Рівне-Сільмашу і електроперед... лінії електропередач Рівне-Сільмашу, якщо квасилівчани ввімкнуть одночасно обігрівачі, то Квасилів може залишитись без світла і можуть бути і без, відповідно, тепла. Чи проводились і перемовини з Рівне-Сільмаш для того, щоб вони там замінили цю, цю, цю систему передачі, ну, цю, цю електропередачу? Чи взагалі в цьому плані яка ситуація? Тому що, ну, ми заходимо в опалювальний сезон і ми всі розуміємо, та, що зазвичай навантаження на електромережі зростає.
Е, ну, питання електромережі Сільмашу піднімається, я думаю, що вже якісь, мабуть, десятиліття. Вона від того не покращується, ця мережа, а тільки старіє і погіршується. А Рівнеобленерго не готове приймати в такому стані мережі. Розумієте, і оце от е, таке замкнене коло, е, коли ніби, як коли, коли починається якась проблема, всі розуміють, що, ну, от є вона, її потрібно вирішувати. Як тільки десь щось чуть-чуть підремонтували і вже, ну, воно забувається і знову е, відкладається, відкладається, відкладається. Наразі е, проведена така робота, е, була е, створена комісія. Всі мережі, ну, вже обстежили, склали акти.
Сільмаш готовий передавати, Рівнеобленерго готове приймати, але умови, на яких ті і ті готові, в них не сходяться. Я так розумію, що найближчим часом ця розмова одних і інших буде проходити, буде секретар міський, буде, я так розумію, що, мабуть, хтось з департаменту, хтось з управління У Ж К Г. І е, це вже буде така, знаєте, зустріч, при якій потрібно буде вже третім, не, ну, не зацікавленим, але не зацікавленим в плані, е, ну, матеріально, скажімо.
Ну, не, не, не на тій, не на іншій стороні.
Так, так. І е, ця третя сторона е, ну, має насправді, ну, вже нарешті поставити крапку.
Хочу торкнутися ще ряду питань, які стосуються вашої діяльності, зокрема, це тимчасові комісії. І одна з них – це тимчасова комісія з пошуку житла для вимушено переселених осіб. Ви очолюєте цю комісію, і от яка тут ситуація? Тобто, ну, наскільки я знаю, в Рівному дійсно є проблема з тим, що немає куди переселяти цих, вибачте за тавтологію, переселенців в, з закладів освіти. Чи вирішили цю проблему, чи знаєте, є, чи є якась мапа руху в цьому напрямку?
Е, ну, я розумію, що е, створення цієї комісії, підняття знову ж цього питання зараз, можливо, сприймає, ну, дуже сприймається багатьма критично, мол, вже осінь, вже, вже давно було пора. Я розумію це, я розумію, що, ну, але я розумію і те, що ніколи не буває ні рано, ні, ні пізно. Тобто, якщо ми сьогодні це питання ще не вирішили, то, то значить воно не, не вирішене, на що потрібно піднімати і потрібно е, ну, вирішувати. Е, якщо м, говорити саме про створення комісії, вона була створена, е, знову ж таки, е, ну, там, на вимогу певної постанови, і е, саме той порядок регламентує нашу роботу. Тобто ми можемо або закуповувати житло, або реконструювати, або будувати, або, по-моєму, капітальний ремонт. Чотири, чи там ще, можливо, ще якісь є. Ну, те, що нам підходить, ну, зокрема, нашій громаді, те, що ми можемо зробити. Коли ти ну, відкриваєш постанову, відкриваєш порядок, дивишся і розумієш, нічого.
Нічого з цього ти зробити не можеш.
Ми не можемо нічого зробити, бо в нас банально немає що реконструювати. Тобто таких приміщень, які вимагають всім там нормам, потребам, да, для проживання людей, в нас просто немає.
Ну, є розуміння вже, наприклад, скільки осіб, тому що я зараз просто зацитую коментар одного з посадовців, так, ми вже про нього сьогодні декілька разів говорили, це, власне, міський голова, який сказав, що ну, вони мають йти на роботу або і знімати собі житло, або мають там виїжджати на звільнені території. От є розуміння того, скільки осіб дійсно потребують цього житла, скільки умовно вимушено переселених осіб живуть в закладах освіти, яких, які не потрібно, потрібно звільнити, які от мають запуститися в навчання
Е, ну, дивіться, ми, <clears throat> у нас є розуміння про всі ці цифри, але е, тих людей, які, е, ну, є так само ж процедура, є, е, е, в нас є е, черга, і е, люди, які потребують житла, вони мають надати е, певні, ну, певний перелік документів, так, і е, стояти на цьому квартирному обліку. То таких е, людей було е, майже п'ятсот, там щось чотириста дев'яносто шість. Це ті люди, які виявили бажання е, проживати, е, ну, принаймні зараз, проживати в Рівному. Про е, тих осіб, які наразі проживають саме в закладах охорони, ой, управління освіти, в закладах освіти, це наразі півтори тисячі осіб.
в закладах освіти.
Це ті, які е, зараз залишаються, і е, чи постане питання, що їм завтра потрібно буде виїхати, чи не постане питання, воно знову ж таки в підвішеному такому стані.
Щодо волонтерства, ви, ну, наскільки, от, на вашу думку, важливим є для депутата в нинішніх умовах займатися волонтерством? Адже ну, різні є точки зору з цього, в цьому плані і на це питання. На вашу думку, от особисто, адже ну, ви займаєтеся цим волонтерством, е, наскільки це важливим є для депутата, от, частина його депутатської діяльності?
Ну, дивіться, я завжди кажу одне. Всі е, люди сьогодні е, мають просинатися і лягати з однією лише думкою. Що я можу зробити для перемоги? І неважливо, що ти в даний момент можеш зробити. Чи ти можеш задонатити п'ять гривень, чи ти можеш е, щось там знайти з, з твоїх старих речей, з теплого одягу і віднести десь там в прихисток, чи занести десь волонтерам, які потім передадуть е, Зе Се У. Е, всі, е, всі зусилля наші сьогодні мають бути направлені саме на цю роботу. Що стосується, ну, навіть отих автобусів, е, багато про це говорять, втомився Захід, втомилися українці, втом-, всі втомилися, в когось там хтось перегорів.
І навіть елементарне спілкування з громадами, чи то наші, ну, мається на увазі там сусіди, чи це є громади Любліна, чи там громада Ченстохова. Немає різниці, коли ти спілкуєшся з людьми, через спілкування виникають якісь певні ідеї, виникають якісь м- певні такі, е, знаєте, ф'южнги, там хтось те дасть, хтось те дасть, хтось тим обмінявся.
Ну, власне, якщо дають, допомагають тому, хто стукає.
Так, це було це точно про ці автобуси. Це точно, вони кажуть, е, там автобуси передають. Ну, нам теж треба автобуси. Ну, а ви ж не просили. Ну, а як ми не просили? Ну, то ми просимо, знаєте, і отак. І все, і поїхали, перезвонили. А вони кажуть, да звісно, да беріть, ми ж не знали. І от якимсь таким чином через... Да, ну, я не, це не було легко, це не потрібно так думати, що це там прям так було легко. Це все-таки е, ну, документи, дуже велика процедура, багато спілкування вже потім по процедурі, по якихось там тонкощах, це ну, потім багато роботи було. А для початку потрібно було просто доносити людям і щодня, ну, по-перше, самому розуміти, що в нас є потреби, і що нам потрібно щодня їх вирішувати і е, щось робити для того, і людям про це говорити. І тоді е, спільними зусиллями ми багато чого <laughs> разом можемо зробити, і багато чого можемо саме і для громади, ну і для хлопців однозначно.
Все вдається. Що ж, пані Світлана, я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали. А нашим глядачам нагадаю, що сьогоднішньою гостею програми «Про політику» була голова фракції «Рівне разом» в Рівненській міській раді Світлана Марчук. Мене звати Сергій Мініч. Побачимось.